Отже, полудень, самий час виставити правильно наші панелі. Для цього нам потребується дуже небагато. Будь-яка отака палка і кутомір. Дивіться, часовий полудень, він відрізняється від астрономічному. Це час, коли сонце максимально над горизонтом. В нашій полосі це десь тринадцята година. Так що виставляйте, якщо хочете, по максимуму в час дня. Для цього втикаємо паличку і робимо нахил, щоб тінь була мінімальна. Зводимо в точку. Отак. І вкопуємо. Так, трошки не точно. Можна підкоригувати. О, десь так. Тепер беремо кутомір. У мене отакий прилад. Ну, можна, в принципі, будь-який, можна на телефоні встановити. І заміряємо кут нахилу. Так, це кут нахилу інший. Нам потрібно такий. тридцять вісім. Так. Зараз зафіксуємо. тридцять вісім. Тепер йдемо до наших панелей. Знімаємо холд і заміряємо, скільки у нас тридцять чотири. Тобто нам треба підняти на два, от в цю сторону підняти. Бо діло до зими йде і сонце нижче вже. Коригувати можна, ну я, наприклад, раз на тиждень, можна раз на місяць, як кому завгодно. Конструкцію я потім зніму окремо.